Щороку напередодні офіційних відзначень школярі та студенти їдуть на Чернігівщину вшанувати героїчний подвиг крутянців. Традиційно добираються до Крут на електричці. Обрали електричку задля символізму. Мороз настрою не зіпсував.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
А я йду в Крути, щоб вшанувати пам'ять студентам-героям, які воювали за Україну.
Студенти поїхали на цю станцію, щоб не пустити ворожу армію до Києва.
І свій обов'язок своєрідний – поїхати і вшанувати цих героїв.
Люди, що їдуть поруч з українськими скаутами, про історичну битву дев'яносторічної давнини знають добре, але рішення молоді схвалюють не всі.
І пластуни молодці, що їдуть, молодці, що є пам'ять, що це все живе у нас.
В наше время можно найти новых примеров еще больше, чтобы сделать нашу страну более единой и более самостоятельной. Поэтому не, не обязательно обращаться к крутам.
Юлія Смірнова запевняє, жодну партію не представляє. Прочитала оголошення в інтернеті і вирішила поїхати. Торік була двадцять дев'ятого січня на офіційному святкуванні. Цього разу вирішила приїхати раніше за політиків.
Ми кожен рік збираємося, позаминулого року були, минулого року, ну минулого року ми були двадцять дев'ятого, і нам, якщо чесно, не дуже сподобалось. По-перше, дуже багато політиків. І, ну, скажімо так, мені не дуже подобаються проплачені люди, які не цінують, взагалі не знають, чого вони сюди приїхали, взагалі, що тут відбувається. А ми є небайдужі.
Організатор подорожі Андрій Лузан розповідає, для пластунів така мандрівка вже традиційна і стала цілою громадською ініціативою.
Кампанія «Пам'ятай про Крути» – це всеукраїнська молодіжна кампанія, як, суть якої є поширення правдивої неміфічної інформації про бій під Крутами. Цього року поїздка в рамках кампанії здійснюється саме двадцять восьмого січня, не двадцять дев'ятого в день бою, для того, щоб уникнути будь-яких політичних сил.
До пантеону пам'яті героїв Крут приїхали більше сотні юнаків та дівчат з різних куточків України. Дирекція музею на місці бою твердить, готова приймати будь-яку кількість гостей. Сьогодні там очікують п'ять тисяч відвідувачів. Для них вже відкрили пункт обігріву, розгорнули і польові кухні, частують кашею та гарячим чаєм. Андрій Ковальов, Андрій Верстюк, П'ятий канал.